Як не втратити той самий момент в кінці року? У вісімдесяти відсотків компаній, які підтримують щоденний контроль і регулярний зворотній зв'язок, у фінальному кварталі зберігається високий рівень мотивації та стабільний темп продажів, що дозволяє збільшити річний оборот, подумайте, на п'ятнадцять-двадцять відсотків. Наприкінці року дуже важливо не втратити той самий імпульс, момент, який ви нарощуєте місяцями. Часто буває, що через втому або відволікання команда слабшає саме тоді, коли пора робити максимальний прорив в своїх зусиллях. Щоб цього уникнути, важливо підтримувати ясність цілей і розбивати великі задачі на маленькі конкретні кроки і спринти, які команда може виконувати щодня. Регулярний контроль і швидкий зворотній зв'язок допоможуть виявляти проблеми і підтримувати мотивацію вашої команди. Пам'ятайте, що успіх – це не спринт, а марафон, і останні кроки найважливіші. Якщо хочете безкоштовно розібратися зі своєю командою і прокачати ваш кінець року, останнього кварталу, записуйтесь на розбір відділу продажів і підписуйтесь, щоб не пропустити практичні поради і зробити ваш бізнес сильнішим. Посилання залишаємо також в шапці профілю.